Це, пацани, дивіться, вони зараз будуть знати, що ми можемо заникатись. І вони зараз захочуть тупо дати першими шоти. Зараз, от, блядь, от зараз, правда, от піздець, обережно проїжджайте біля четвертої, біля червоної лінії. То, блядь, буде як з цими СТшками, що вони, блядь, перший бій була нічия, а другий бій вони, блядь, виїхали і на перетяжці нас зловили. Щоб нас зараз такого не було.
Голду, голду заряджайте.
Перший раз 30 тисяч мінус пішов, блядь.
Нічого.
Мені так срібла нема, чи мінус 30 тисяч.
Ну. Блядь, такі жорсткі попалися на другий бій, що піздець.
Ну, які вони жорсткі. Це третій бій.
Та жорсткі, як ні?
В них жорстка техніка і в них крапля мозгів є, і все. І це їм хватає, щоб просто пресувати нас. Ну, хоч ви двоє проїхали, хоч щось добре. Бляха.
Віс 3.
Світить, ні?
Бляха, бляха. Ні, мене, кстати, засвітив, у мене лампа є, дійсно, мене засвітив.
Чуєте? Давайте, підтягуйтесь сюди.
Пацани, вони їдуть по цьому, по колії.
Давай, ну що?
Вони їхали тупо по центрі, щоб дати шоти. Я то, що я і казав. Все, стоїмо і будемо їх приймати якось. Заїжджайте з цієї сторони.
Угу.
Що я не я.
Я прикрию цей виїзд.
Ні, Сірий, давай їдь навпаки на той виїзд. Чи мені їхати на той виїзд?
Ні, стій тут.
Ні, кстати, давай я на той виїзд.
Але стій отак від борта, як я стояв, щоб ти міг зразу заїхати назад.
Я куди? Що я дивлюся?
Ні-ні, Максим, ти їдь тут в то місце.
Ні, мені навпаки тут краще, бо розумієш, що вони...
Не вилазь, не вилазь, вони можуть зацілені бути. Їдь в то місце, то місце не прострілюється. Ніким.
Але шарф ти не...
Куди мені дивитися, хлопці?
На зеленку.
Так, дивись в бійницю, так, тут. Стань в бійницю і дивись туди. А я буду, значить, дивитися.
Ай, вони, напевно, може і обіжають нас хтось.
Та похуй треба. На то місце сейвовіше з верхнього ріспа. Але ні, Максим, не
Я все кажу.
Да, то не...
від борта, стань так, як я, боком, щоб ти міг зразу
Ти уверен?
Ще чого так поділи, блін, що нас тут.
від'їхати. Та, отак, Максим.
У мене башня дуже далеко до центру.
Я розумію, просто мінімально висунься так, щоб ти міг зразу заїжджати. Якщо щось.
Пацани, якось мені це не нравиться. Ви двоє на зеленку дивитесь?
Ні, я дивлюсь в місто.
Ні, ти дивишся, Максим дивиться в місто.
Все, окей, то тільки я дивлюсь, так?
Я нікуди не дивлюся, навіть світитись поки що не буду.
Я понял.
Треба, щоб вони стали на захват.
Ну, не стану сходу, вони надто тупі. Все. Вони, напевно, зайняли то місце, що ми того разу зайняли. Ну, хоча ІС поїхав кудись.
Ні, але ти бачиш, да, іс кудись поїхав.
Ні, вони б залишили Іса, вони не такі дебіли.
Вони в єбіні кудись поїхали.
Блять, хулі так всі ссуть програвати і їхати вперед.
Але шарф, якщо ми зараз цей бій програємо, то ми взагалі вилетимо.
Та понятне діло.
Почекаємо до 2 хвилин і правда будемо їхати.
Може, давайте зараз поїдемо так? Отак?
Через ці будиночки?
В натурі, да, так зробимо.
Можна попробувати. Давай, Назар, розвертайся.
Давай дочекаємо до 3:30 десь.
Добре.
Давайте.
Не, ладно, давай до 4.
Опа!
О. Сало.
Все, Назар, повертайся в бійницю, вставай.
Я засвітився, я засвітився.
Я теж засвітився. Повертайся, вставай в бійницю.
Чуєте, я... Треба другого засвітити. І сірий ззаді, може ззаді і той приїхати, що на ЖД. А, ні.
Ні, це якраз він і світиться зараз.
От, ще один, все, стій.
Є!
Красавчик, все. О, Назар, ти можеш стріляти по них.
Та, можу, але тут фіг там.
Бляха! Є, танканув одного іса.
Нічого, нормально.
Вообще easy.
Так, я зацілив цього.
Красава.
Я думаю, я вже пропустив плюху.
Що, це на Максим, наоборот, відтягуйся назад, щоб вони навіть катків не бачили твоїх. Назар, заціль цього, що ти що дав шот, я теж дивлюсь туди.
Тут дуже поганий цей, дуже поганий простріл, там мені заважає якийсь цей.
О! Easy.
Якийсь кусок гімна.
Красавчик, красавчик.
Сірий, сірий.
Пацани, треба їм ще зняти по одному хп і можна рашити.
Да, 50 стоп забрати ще.
Блін, пацани.
Добре.
Господи, що, тобі дали?
Так.
Ні, Назар, повернись і дивись той кут. Бля, вони, напевно, об'їжджають нас.
Їдемо на цього іса, чуєте?
Ні, я зараз вийду на того іса, що стоїть отут. І попробую його забрати.
Угу.
А ви стійте на місці.
Давай я вийду перший, прийму урон.
Ні-ні-ні, не треба.
Та чуєш, не приймай урон.
Блять, вони правда можуть тут бути.
Давай я перший вийду.
Ні, не треба. Я знаю, як я об'їду їх по ЖД аж.
Та ти ще ж вони зараз можна зарашити.
Красавчик, все, ні, він стоїть там.
Пацани, давайте рашимо їх просто, у них вже по хп дуже велике.
Зараз я заберу у цього і поїдете.
У них по хп піздець твориться. Можемо їх забрати зараз.
Ага, вони стоять на місці.
Дав.
Так, зараз забираю цього іса.
Пацани, треба рашити, у нас часу мало.
Ні, ще є, ще є. Назік, не спіши, хай Сірий приїде.
Добре.
Блять, я засвітився.
Не спіши, час у нас є. Сірий, вертайся полегенько.
Часу 2 хвилини, ну так він вже є. Хочу хапнути плюху
Назік.
Зараз тоді я попробую бігти оцього іса забрати.
теж. Давай. Я можу йому дати ще одну плюху, але мені він теж дасть.
Ні, просто заціль то.
Пацани, хвилина часу, краще виїжджати і рашити, чесне слово.
Зараз я заберу хоча б одного і будете виїжджати, добре?
Давай, окей, договорились. Погнали.
Давай ти, Сірий, давай поки ти об'їжджаєш, ми з Назіком в цей провулок їдемо.
Давайте, їх тут нема, заїжджайте типа туди.
Ну і де вони, а?
Назік, їдь, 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 їдь за мною.
Вони на нічию будуть тягнути, походу. Ще я взагалі не бачу логіки їм цього робити.
Ні, ні, вони тут, вони дауни, вони дауни.
Спереді, Макс. Перший, перший. Да-да-да-да-да.
Забрав. Так, шотний мій, забирайте 50-100.
Погнали. Макс, давай.
Давай, він до мене якраз тракою стоїть, у мене два снаряди.
У мене каток, блін.
Добре.
Забрав, пацани, зараз постав. Їдьте вперед, навіть не зупиняйтесь.
Блін, він зараз заїде вправо, та й все. А, Макс, ти там є ж.
Я спеціально сюди приїхав.
Добре, останній, пацани, 54 секунди, все.
Красава, в мене 49 секунд.
То ти вже на КД?
Та, 30... 37 секунд, якщо що, я його заберу.
Макс, зможеш?
Сірий, тікай, я заберу його. Трохи вправо дай.
Ні-ні, все, я зможу. Красавчик.
Красавчик. Фу, блін.
Але я Ми його затащили, пацани,
Я казав маневри, блядь, маневри, сука.
Я думав, ми програємо, ну вони в натурі раками окидали.
Та вони так почали хапати хп, що піздець.
Шаржа, вони три плюхи від мене хапнули і вони зразу просіли. Вони зразу...
А це було обдумано в натурі, це було обдумано все. Ми просто тупо все обдумано робили. Я там теж не вилазив, коли мені казали.
Я 2К, пацани, 2К настріляв.
Заєбісь. О, приглас прийшов.
500. Сосай.